Всім привіт! Мене звати Михайло, і я вам зараз покажу, як уникнути такого руйнівного витоптування на наших полях. Знайомтесь, дрон-оприскувач XAG V40. Якість води, тобто механічні домішки, не мають особливого значення, оскільки в нас розташовані <clears throat> два перистальтичних насоса. Ось вони. Два насоса. Заливна втягуюча горловина, два насоса продуктивністю по 5 літрів. І ось наша шлангочка пішла на промінь. І далі воно, проходячи на атомайзер, що називається технологія розбризкування, атомайзер, двигун із тарілочкою. Самотьоком рідина попадає, і за рахунок обертів <clears throat> самої тарілочки ми можемо робити будь-яку каплю і, не маючи навіть ніякої чистої води, працювати, наприклад, із механічними домішками та іншими речами, що є унікальною системою для дронів-оприскувачів XAG. Першим ділом нам необхідно, так би мовити, як ми називаємо сленгом, зафіксити базову станцію, дати її координати та прив'язку для РТК точності. І тепер, коли ми підв'язали базову станцію, ми можемо протестувати дрон, вкладочка дрон, де кожна вкладочка відповідає за свій елемент. Тобто загальна вкладочка, вкладочка сигналу, вкладочка супутничків, якщо нам зараз дуже гарно видно, ми бачимо 25 супутників дрон бачить, хоча ми знаходимося біля посадки. Бачить позиціонування від рівню рельєфу, кут і відстань від землі зараз, тобто 0 градусів, нульова відстань. <clears throat> Вкладочка батарея, де ми бачимо заряд батареї, вольтаж її, це відсоток повертання батареї, наприклад, на базу. І також бачимо цикли батареї. Вкладочка атомайзерів, бачимо, скільки зараз у нас знаходиться рідини. Тут ми також в цій вкладочці можемо відкалібрувати рідину, оскільки дрони, чим вони цікаві за рахунок цих атомайзерів та перистальтичних насосів, що ми можемо качати будь-яку рідину. Нехай це навіть буде суспензія, він її перекачає, але необхідна нам точність. Задля точності нам необхідно відкалібрувати. Ця дія відбувається одноразово, якщо ми використовуємо рідину однакової густини. І ось ми можемо провести, наприклад, певний тест. Хочу я норму дати йому 3-4 літра на хвилину, оберти я зроблю там, ось такими. Включаю атомайзер, зараз прокачає систему насос. Оп, і ми прекрасно бачимо, як працює атомайзер, що це таке. Зараз я зроблю мінімальні оберти, щоб ми наглядно зрозуміли, як він працює.
А тепер різниця в каплі. Ми зараз зробили саму більшу каплю, а тепер ми її зробимо саму дрібнішу, тобто дрібну дисперсійну. Просто ми бачимо, це виходить туман. Зараз у нас складочка лопастей, тобто перед роботою бажано протестувати дрон. Яким чином? Включити один двигун, почути, як він працює, вімкнути інший двигун, подивитися. Вимикаємо. І зараз ми можемо зробити пробний тест. Перевіряємо, чи він стабільно працює, чи немає лишніх коливань, лишніх вібрацій. Можемо включити спрей. Побачили, садимо його на землю. І зараз, щоб ми могли зробити будь-яку місію, виконати операцію, дрону необхідно розуміти, куди він буде летіти і що він буде робити. В нас це називається дати йому карту завдання. Перед тим, як дати карту завдання, нам необхідно її створити. Створити ми можемо карту декількома варіантами, і вони зараз з кожним днем це збільшується. Перший варіант – це саме простіше, з чого все починалося. Ми можемо в додаточку створити нове поле за рахунок пульту АЦС. За допомогою пульта АЦС ми можемо створити карту з точністю 2 см. Яким це чином відбувається? Зараз перепрошую, можливо, що в кадр попадаємо. Ось, показати наглядну точність. Ми бачимо, де у нас стоїть дрон, ми бачимо, де наш плюсик. І для наглядної точності ось у нас стоїть. Ось я знову позначаю. І ось, щоб ми побачили, точність. Тобто 30 см, 40 см. І ось зараз пульт, розуміється, де ми знаходимося, також показує 40 см, там, де моя рука знаходилась. Це для візуального зображення точності та роботи з РТК. Ми рекомендуємо виконувати за допомогою пульта АЦС. Ця дія відбувається одноразово, і карти тебе зберігаються вже на все життя. Тобто в тебе є на аккаунті ці карти, і ти навіть можеш працювати з ними, переславши їх будь-кому на інший аккаунт. Ось зараз є в мене, необхідно комусь із товаришів ця карта, де будуть працювати дронами, я їм пересилаю, і їм не потрібно знову ходити і обміряти поле. Далі ми можемо зробити карту, позначивши просто точки візуально. Ось таким чином. Ми можемо зробити точки і позначити наше поле.
Але в цьому випадку у нас є деякі недоліки, оскільки координати карт мають певну неточності. Це може бути декілька метрів і навіть більше. Тому ми не рекомендуємо це робити, оскільки можуть бути крони дерев, де ми не зрозуміємо, чи дрон пролетить, чи ні. А кожна наша помилка, як пілота, буде вартувати падіння дрона. Також можна скористатися картами точності, наприклад, із трактора витягнути. Неважливо, який це трактор буде, чи це буде John Deere, чи це буде Case, чи ми будемо мати трактор іншої якоїсь моделі. Наша задача основне — отримати карти, мати контур поля, далі ми завантажуємо їх в дрон через портал і також можемо працювати із картою завдання, створити. В даному випадку ми швиденько зробимо, обійдемо поле. Для вас це буде декілька секунд. Ось ми позначили поле візуально, підписуємо його, наприклад, тест. Також ми можемо ввести деякі фотографії, якщо ми хочемо для себе на майбутньому позначити, з якої сторони ми злітали, щоб постійно не задумуватися і візуально могли швидко зорієнтуватись. Ми можемо зробити декілька знімочків і будемо знати, звідки ми стартували. Тобто, додавши картинку і якусь нотаточку, наприклад, вносили таку речовину з такою-то нормою, щоб для себе запам'ятати саме ці параметри. Що ми маємо? Першим ділом, як ми плануємо завдання, ми робимо висоту польоту і швидкість. В даному випадку ми можемо зробити до 8 метрів на секунду, ми зробимо, наприклад, 6,5 метрів, щоб ми могли встигати спостерігати, як він працює. І висоту, наприклад, польоту над культурою ми зробимо 3,9 метра. Тобто при такій висоті, як ми досліджували, ширина розкидання стабільно, рівномірно має 10 метрів. Далі ми можемо вибрати, які ми хочемо гони. Можемо поперек, можемо повздовж, можемо по діагональ. Взагалі, з практики показано, чим довший гін, тим це буде краще, тому що це буде займати менше розворотів. І відступ. Ось ми візуально бачимо ширину захвату. Ми її зробимо нехай 10 метрів, 9,7. Далі ми маємо відступи. Відступ від краю поля і відступ обльоту від дистанції, від перешкод. Так, зараз будемо літати. Ми зараз позначимо його на місію. Захід на місію буде у нас швидкість з висотою 3,4 метра і швидкістю зробимо 4,4 метра, щоб ми могли споглядати. Тобто, коли ми зробили місію, ми даємо йому скільки літрів на гектар вносити. В даному випадку ми давайте візьмемо так, і розмір каплі. В даному випадку він нам пропонує зробити розмір каплі від 450 мікрон до 60. Робимо середнє позначення просто для візуального споглядання. І нажимаємо Start Operation. Вони запитують, чи ми розклали, чи ми підготувалися до місії.
І все. Далі ми не робимо нічого. Ми тільки дивимося, як працює техніка. Можна подивитись візуально. Далі дрон має позначення, де флажок стоїть, він почне працювати. Тобто він залітає на місію і пішов працювати. Зараз він працює з розкиданням, розбризкуванням. Всі подальші роботи дрон виконує в автономному режимі. Він повноцінно може планувати маршрут, він може його правильно модифікувати з розрахунком на те, щоб він не літав повний в критичні ділянки. Тобто йому немає сенсу летіти далеко, аж на край з повним баком, оскільки він може почати це спочатку, а тоді, коли він буде вертатись, він може доробити ту певну загінку, на якій він закінчив. Зараз ми бачимо, що дрон закінчив місію, і він повертається в ту точку, з якої взлетів. Тобто він заходить швидкістю ту, яку ми йому вказали, а вона була меншою. Все. Ми бачимо, що наша місія завершена. В подальшому ми це побачимо в нашій історії, яка підтягнеться, коли я роздам інтернет. Бо зараз ми можемо працювати з дроном XAG, це унікальна технологія, що ми можемо працювати без покриття інтернету. Тобто неважливо, де ми знаходимося, яка ділянка, які умови. Ми працюємо без інтернету. Інтернет нам потрібен в випадках, якщо ми хочемо оновити обладнання та вивантажити звідти дані. Коли ми закінчили операцію, у нас постає питання, як промити нам бак та систему насосів з атомайзерами. Все дуже легко. У нас є вкладочка промивки атомайзерів. Насоси зараз працюють на максимальну продуктивність. Я вимикаю, коли забажаю. Тобто, коли я бачу візуально, що рідина вже закінчилася, з насосів я все викачав, я просто вимикаю її.
Дрони-оприскувачі є незамінним рішенням для систем точного землеробства та для сучасного аграрія. Вони є скальпелем в руках агронома та цікавим рішенням для фермера.
Підписуйтесь на канал Zeep, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Всім мирного неба над головою! Все буде Агро Україна!